Корейські військові повністю підпорядковуються командуванню Російської Федерації. І недооцінювати противника, те, що вправні вони чи не вправні, звісно, не можна, бо <clears throat> корейці досить жорстко себе поводять, дуже мотивовані, в принципі, воюють, як то кажуть, по книжці. Тобто відділення – це відділення, батальйон в наступі – це батальйон в наступі. Так, це схоже на наступи часів Другої світової війни, <clears throat> тому що той досвід, який має Північна Корея, це досвід корейсько-американської війни, яка була після Другої світової. І це був <clears throat> перший американський досвід перед війною у В'єтнамі. Тому, в принципі, на мою думку, тактика Північної Кореї від Другої світової нічим не відрізняється. Але <clears throat> дуже серйозний фактор – це те, що вони ідеологічно прошиті, розумієте? В них померти за виконання наказу, тобто за свого вождя, це, ну, на кшталт, там, я не знаю, померти муджахіду за джихад. Тому <clears throat> це дуже серйозний противник. Ми його дуже серйозно оцінюємо як боєздатні частини, яких на даний момент ми перемелюємо, але слід зазначити, що також в наступі вони і перемелюють наші війська. Чисто м'ясом, чисто своєю кількістю. Ми стикалися з корейцями, ми виходили на рубіж блокування, коли вони <clears throat> розгорнули масований наступ. У нас є досвід роботи проти корейців, і він успішний, тому що ми заздалегідь зайняли позиції, замаскувались і, що дуже важливо, замінували передній край. Тобто максимально треба проти такого противника створювати перепони, тобто загородження вибухові і невибухові. І, звісно, <clears throat> досить щільно треба розміщувати війська. Тобто це не робота, так як ми Працюємо в сучасній війні, і ми, і росіяни просуваємось малими групами і воюємо малими групами. А це саме масований наступ з різних флангів, в тому числі і по фронту, і не завжди з застосуванням бронетехніки. Тобто корейці <clears throat> можуть вірватися там на відстань роботи 60-мм міномета, виставити мінометні розрахунки і почати працювати відповідно. Відповідно, якщо відділення у корейців наступає і воно попадає в нашу засідку, <clears throat> то перш за все корейці, якщо у них є поранені, вони виконують бойову задачу, а вже потім надають допомогу своїм пораненим і так далі. Тобто, ну, чесно кажучи, у мене не було такого до цієї миті, такого досвіду працювати проти таких масованих атак противника. Але, в принципі, ну, ми не воюємо. Ну, тобто 225-й там було кілька задач, пов'язаних з корейцями, а так ми, в принципі, постійно протистоїмо десантникам противника. Тобто це там серйозні бригади, які ще започатковував Маргелов, це 76-та Псковська дивізія десантури і так далі. Це теж серйозний противник. І, ну, але, в принципі, якщо так от оцінювати, ми нормально йому надаємо відсіч. Ну, вони навіть одягнені в російську уніформу, тобто і користуються російськими зразками озброєння. Те, що бачив я, тобто вони використовують АК-12, вони використовують всі системи захисту, спорядження, те, яке використовує звичайна російська армія. Я вважаю, що Росія просто розуміла, що вона не стягне Курську операцію без залучання корейців, тому що у них не хватало сил, у них не вистачало сили для того, щоб зупинити наше просування, по-перше. По-друге, в принципі, Правильно сказати так, що для того, щоб зараз вибити Сили оборони України з Курської області, в принципі, вони і підтягнули корейців. Тому що так, при той щільності, як ми стали на той момент, то самим впоратися їм було б дуже важко. Тому що Курська операція нанесла планам противника дуже суттєві перегрупування. Тобто противник знімав з тих напрямків, де він планував наступати. Тобто ми з вами пам'ятаємо, що ширилася інформація, що російські війська планують масовий наступ на Запорозькому напрямку. І, в принципі, тут ті боєздатні бригади, наприклад, та же 76-та, яка повинна була наступати на Запорозькому напрямку, вона із Запоріжжя знімалась. У нас є дані полонених, яких ми брали, ну, тобто полонених не корейців. Жодного корейця нам не довелося взяти в полон. Я не можу сказати, що мене <laughs> щось здивувало. Складно зараз мені чомусь дивуватись, нічого такого не було. Звичайні дії, звичайно, там рейдові дії, наступальні дії з нашого боку. Те, що, в принципі, те, що від нас вимагали, те ми і робили. З точки зору війни нюансів немає ніяких. Війна та ж сама, яка і на нашій території, така і на російській території. Але слід зазначити, що краще воювати на території противника. І ви розумієте, ми ж не збиралися там всі ці міста і села порушити і так далі. Тобто це наша територія історична, на яку ми зайшли рішуче. Ми діяли рішуче, тому ми захопили там левову частку території. Ну, але противник підтягнув дуже багато сил. Тобто на момент Курської операції це були <clears throat> одні показники по кількості противника. На даний час це суттєво збільшилось, суттєво збільшилась артилерія, суттєво збільшилась бронетехніка. І, звісно, противник тут воює морською піхотою, десантними військами, тобто тими військами, які саме дужче підготовлені і дужче вмотивовані, ніж інші. Тобто і більше зустрічається молодих людей серед військових. Українська армія зараз теж входить в десятку кращих армій світу за різними показниками. Ну, я би недооцінював противника. Тобто я так і враховую, що це друга армія світу. Тому що, в принципі, там з метою пропаганди можна казати, що завгодно. Але на даний момент ми ж бачимо, що відбувається. Тобто у противника більший мобілізаційний ресурс, по-перше. По-друге, <clears throat> у противника більший ресурс по бронетехніці, ракетам і так далі. В принципі, ну, те, що роблять Сили оборони України, це дійсно героїчні вчинки, героїчні факти, але ми воюємо з сильнішим і складнішим для нас противником. Ну, я не зустрічав особисто, я не бачив старлінки в Курській області там і в інших областях. Я знаю, що я бачив ті антени інтернет-провайдерів Російської Федерації, які вони теж використовують. І, в принципі, ну, вони просунута держава в плані там всіх цих технологій, тому я думаю, їм не завадить запускати власні спутники там і робити щось на кшталт старлінків. Але я чув, що старлінки вони використовують, ну, моє припущення, що це трофейні старлінки. Зустрічається, ну, воно все йде тобто сумішна техніка новітня, техніка радянська у противника, ну, більше, звісно, радянської техніки. Тобто от ми воюємо проти десантури, десантура використовує радянську техніку. Тобто ті бронетранспортери, ті, коротше, БТРи і так далі, вони всі радянські. Але іноді, в принципі, ми зустрічаємо там тигри, тайфуни, ті всі ахмат-мобілі і так далі. Ну і противник, звісно, масово використовує квадроцикли, баги і так далі.
Ну, я би не сказав, що у них є дефіцит по артилерії, я, в принципі, такого не спостерігаю. Але, в принципі, <clears throat> те, що нам каже статистика, то кількість артилерійських обстрілів знизилась за добу по всій лінії фронту. Тобто раніше вона була там 50 тисяч артилерійських ударів, то <clears throat> там місячні дані казали про те, що вони на даний момент там 30 тисяч ударів за добу. Тобто зменшилась, але ми повинні це рухатись методом давління і динаміки на противника, тому що ми повинні продовжувати знищувати склади і так далі, порушувати логістику. Всі удари на дальняк, вони дають свій позитивний ефект. Основна мета – це розтягнути наші війська, зробити нашу оборону більш тонкою. Звісно, щоб ми відволіклися на цей фланг. І, в принципі, це така дуже болюча тема для мене, як для харків'янина. Я хотів воювати на харківському напрямку для того, щоб давати відсіч окупанту, щоб звільнити Вовчанськ, звільнити <clears throat> там, де дійшов противник по трасі Харків-Липці. Тобто це дуже важлива тема для мене і для всього 225-го батальйону. У нас дуже багато харків'ян і хлопців з Харківської області, і тому ми би хотіли там воювати, але не можна в армії обирати там задачу, тому ми ті задачі, які отримуємо, там і їх виконуємо. Ви розумієте, що мета противника наступу на нашу державу – це задача Україна по Дніпру. Реально. Оце задача противника. Тому, коротше, те, що Харків там може бути не під ударом, то, що можуть бути не під ударом Суми або Полтава, я би так не думав. І на даний час, от розумієте, ми воюємо третій рік, от скоро там рівно 3 роки. Всі зараз очікують там якогось перемир'я там і так далі, і так далі. От, відверто кажучи, от за себе я ніякого перемир'я не очікую, і для мене ніякого перемир'я бути не може. Тому що оцей противник, Який історично наш противник, <clears throat> який ми, держава, яку вони згідно своєї військової доктрини роздивляються як потенційну територію, яку вони повинні загарбати. І вони на цьому не зупиняться. Тому що російська військова машина зараз реально розкачується до дуже серйозних масштабів. І вони можуть робити те, що не можемо робити ми. Ми, наприклад, ми ж розуміємо, наш військово-промисловий комплекс не розкачався за 3 роки війни, а у Росії, блін, вони попали під санкції, але вони <clears throat> знаходять всі лазейки, як обходить санкції, як, коротше, виготовляти ракети, шахеди і так далі. Закупають всіми доступними способами мікросхеми і працюють. От давайте подивимося, як зараз вони реально далеко стрибнули в напрямку БПЛА, наприклад, FPV. Вони ж перші почали застосовувати FPV на оптоволокні. Наприклад, мій підрозділ, от я тільки там пару тижнів тому зібрав перше FPV на оптоволокні і зараз вже успішно застосовую. Але не масово, тому що я придбаю це за кошти, волонтерські кошти, власні кошти там, і так далі. А у росіян оптоволокно є не тільки на Курському напрямку. Оптоволокно я зустрічав і на Донбасі вже, і так далі, і так далі, розумієте? І вони рухаються. І тому, коротше, от повторюю, що ці питання, що, коротше, у них десь не хватить сил захопити там Харків або там якесь інше місто, це все не відповідає дійсності. У нього б не було сил, якби наші чоловіки йшли в армію, захищали б свої родини і розуміли, що, коротше, кожен чоловік має обов'язок. Звісно, хід війни змінили і керовані авіабомби, і в цілому масове застосування противниками і FPV, і ракет, і так далі. Тобто я погоджуюсь з тим, що вони в цьому мають перевагу.
Бійців до лав нашого підрозділу ми набираємо і в тому числі власним рекрутингом, і в тому числі ТЦК, тобто той мобілізований ресурс, який розподіляється по армії в цілому. В принципі, і умовно достроково звільнених з місць позбавлення волі ми теж набираємо. Ця людина віком, середній вік – це 35-40 років. Ця людина одягнена в наш український піксель в ММ-14, озброєна 5,45 або 5,56, залежно від підрозділу. Досить вмотивовані і я би сказав, що вони вірять в ту справу, яку вони роблять. Самовіддані, жертовні, готові йти до кінця. Основний фактор в підготовці – це наявність досвіду. Не просто військового досвіду, тому що під поняттям військовий досвід ми можемо розуміти, там, наприклад, досвід в АТО там, і так далі. А сучасного досвіду, сучасної війни, тобто з тим, що приходиться стикатися солдату на зараз. Тому <clears throat> навчальні центри, на жаль, не завжди можуть надавати якісну підготовку, враховуючи те, що там може не бути тих, хто воював на даний час. Да? Вони можуть бути з бойовим досвідом, але цей досвід застарілий. Тому ми виходимо з того, що основні сили, в принципі, коли йде там, йдуть великі такі набори, да, є, то ми готуємо самостійно. Ну, до нас приїжджають інструктори, але з нашими інструкторами плюс під нашим наглядом йде підготовка. І тоді, в принципі, воно відповідає там сучасності і сучасному розумінню війни. Тобто, як протистояти там FPV, БПЛА і так далі. Тобто, бо великі втрати ми несемо через те, що Ми на даний час не можемо захистити солдата, якщо він сам себе не захистить від БПЛА. Да? Ми можемо дати методичні рекомендації, там, ті ж помпові рушниці, реби і так далі. Але <clears throat> реби постійно, діапазони можуть змінюватись, противник може працювати на оптоволокні і так далі, і так далі. Це тут дуже багато боєць повинен мати жагу до життя і власні такі якості, які саме відрізняють штурмовика від інших родів військ Збройних сил України. В сучасній війні люба бронетехніка вразлива, от люба. От, те FPV, яке там коштує, умовно кажучи, там, по кругу там, $400, да, вони вбивають там техніку, яка коштує пару мільйонів доларів. Тому це все, в принципі, це сучасні виклики. Да? Ми постійно там щось вигадуємо, да, там, як протистояти і поліпшувати, да, показники. Коротше. Ну, основні показники, як спасти техніку, це, по-перше, є обварка, да, якісна обварка. Не 10 сантиметрів від борту, а мінімально там 1,5 метра, 2 метри треба брати. Треба брати такі матеріали, щоб вони саме зупиняли і не давали FPV там, або FPV на оптоволокні детонувати. Да? Це основний момент. Тому що от на зараз на Курську ми менше стикаємось з птурами противника, там, да? А ми більше стикаємось саме з FPV. От саме це є зараз проблемним питанням. Тому обварка, обварка і ще раз обварка. Плюс, звісно, помпи і, звісно, наявність ребу. Це все працює в комплексі для того, щоб машина виконала задачу. Ну, розумієте, от не можна сказати, що там ми потребуємо там уніформи, да, там, озброєння, боєприпасів. У нас це все є. Основне питання – це розходник, це БПЛА, мавіки, FPV і так далі. Тобто оце є основним питанням.
З якістю снарядів, ну, я не можу сказати, що є якась проблема там з їх якістю. В принципі, те, що є, там. Розумієте, да, там можна зараз там заплакати і розказати, блін, як все погано, да? Але є інша сторона медалі, блін, а що ми зробили для того, щоб було добре? Тобто, ну, є там, наприклад, розвісовка в мінах 120-х, ну, на місці переважуємо, пишемо там вагу і, відповідно, таблицю вже їх використовуємо. Тому, коротше, в принципі, от у мене підхід такий, ну, блін, буде в руках ложка, блін, ну, будемо воювати этой ложкою. Буде в руках автомат, будемо воювати автоматом. Ну, отакий, в принципі, підхід і у мене, і у мого підрозділу. Тобто ми постійно там щось вигадуємо, шукаємо якусь перевагу над противником. Певний час там це були там нічні бойові дії, у нас там наша коронка в перевагі над противником. На даний час з тим, що противник масово використовує Mavic 3T, да, цієї переваги немає навіть з використанням термоплащів, бо вони, ну, чесно кажучи, блін, нормальну якість я не зустрічав термоплащів. І тому, коротше, зараз перевага — це робота саме з скидів Мавіків, FPV, коротше, постійного спостереження. І піхота повинна теж бути на всіх рубежах закопана, замаскована. І якщо це наступальні дії, і в принципі в такій плотності, як зараз ми знаходимося з противником, то це використання поганих погодних умов в тому числі. Ну, в принципі, ну і рішучості. Більше тут додати нічого.